Як би це дико не звучало, але хороша новина зараз те, що війна продовжується. Це діч, звісно, <laughs> це не може бути хорошою новиною, що війна, смерть, вбивство, але все могло скінчитись дуже швидко і в дуже такий паршивий для нас спосіб, що те, що ми не склали зброю і продовжуємо відстоювати свою свободу, вже добре. Реально, останній місяць-два заміс був настільки потужний, що Зеленський вже дійшов до того, що почав розповідати про можливість швидких виборів, саме президентських, там референдум про капітуляцію виставити, там здачу територій водночас. Тобто робилось багато рухів, які свідчили про те, що влада хоче укласти швидку угоду про якесь швидке замир'я з путінцями і, ну, трампістами. Але цілком очевидно, що Путін в очередний раз всіх поматросив і всіх бросив. Тобто він був абсолютно предсказуємий, ну от, нічого такого Путін не зробив, щоб не можна було від нього очікувати. Він зробив рівно те, що завжди. Пообіцяв, давайте про щось поговоримо, повнушали всі собі надіжди, всі очарувались, а потім бах, Путін сказав, фішку на рило всім, і всі розочарувались. Чергові емоційні гойдалки на рівному місці. Нафіга, непонятно. Менше з тим. Е, значить, всі переговори, які от були в Швейцарії, в Абу-Дабі, ну от все це все кінчилось тим, що Путін черговий раз повернув на переговори Мединського, отого професора хуй історії, чи, чи чого він там, хрін пойми чого, щоб розказувати сенсаційні історії про печенігів. І це показало, що ну все, кінець всім сподіванням, війна продовжується в режимі, як є. Путін вчергове відчуває в собі сили воювати далі. Там я багато історій прочитав в Bloomberg, Financial Times, в Economist про те, чому так. І там от виглядає так, така от історія з рашистською економікою, що вона стоїть багато в чому завдяки війні. І тому там припинити війну – це проблема для, для рашистів. І да, це як зашморг діє, да, це там повільне якесь удушення, да, там санкції десь трохи піджимають, але е, якщо все продовжувати в режимі, як є, оця осажденна крепость, воно ще буде стояти довго, і саме це примушує Путіна сподіватись на те, що він в війні на виснаження переможе Україну. І це саме був той, ну, чи промах назвати, чи як це, ну, непотрібні сподівання на це покладала та частина українських перемовників, яка в останні тижні чи місяці, ну, сподівалась на якесь швидке замир'я. В «Економісті» просочились дані, що це На таке швидке замир'я розраховували переговорники Буданова, ну це нового голови Офісу президента. А ті старі переговорники, які лишалися ще з часів Єрмака, ну, розуміли, що все <laughs> вчергове закінчиться тим, чим є. От, а є, тому єдине, хто в мінусах з усього цього, це всі ті, хто встиг очаруватись, розочаруватись, ну, вчергове так от розстроїтись і вчергове отримати голий факт, що, ну, попереду війна з усіма її бідами. От, а так уже хотілося, <laughs> да, шашлички, да, кави в Криму. Ну, от, ну, воно так не виходить, справді. І європейські розвідки, от Reuters повідомило, п'ять керівників європейських розвідок різних розповіли, ну, на правах анонімності про те, що цього року вони не чекають завершення війни в Раїсі. Тобто, тому що от там всередині Раїсі, ну от реально такі процеси, що Путіну дешевше воювати, ніж зупинитись. І в тому числі, і що нічого продати внутрішньо як перемогу, але головне не це. Ну, стан економіки такий, що зупинка і переход на цивільні рельси у них зараз, ну так от уже це велетенська проблема. Це те, що не буде проблемою для України, оскільки ми сидимо на підсосі у міжнародної спільноти, і у нас взагалі-то економіка функціонує, ну, майже так, як і до війни, просто що бідніше. От, просто що гроші, які <laughs> заходять, вони стають грошима українського бюджету, і тому ми можемо собі продовжувати робити, в тилу робити вигляд, що війни майже і, не, і немає. От, а Росії для цього доводиться напружуватись, бо вона живе за свої і те, що вона, ну, умовно кажучи, виміняє у Китая на нафту і на інші плюшки. От, тому їй довелось справді перебудовувати економіку, там все перемістилося в військовий сектор, заводи, умовно, там ті, які робили щось цивільне для, для життя, да, там, не знаю, посуду, меблі, ті скукожились, ну от реально їх стало менше, фізично менше людей там працює всього, а військових стало більше. І от тепер перекачати назад тих людей, це виявляється для них велетенська проблема, яку вони поки не знають, як вирішувати, і не факт, що взагалі це в осяжному майбутньому можливо. Так? Бо, а за який рахунок, да, ти це будеш робити? Хто тобі грошей дасть? Тому у Путіна, що то придумали розводку для Трампа про тринадцять трильйонів доларів, що типу давай спільні проекти замутимо. Трамп, мовляв, інвестуй в нафтовидобучу в Росії, там видобни, Видобувництво цих рідкоземельних металів, ще купу всього, давай, давай, американський бізнес повертайся. Макдональдс і Apple вже навіть встигли зареєструвати нові трейдмарки, ну, щоб в Росії можна було працювати. Але це все така штука, що я думаю, що у Трампа розкусили, в чому там суть розводки. Суть в тому, що ці всі проекти по нафтовидобичі в Росії і так далі, вони ж передбачають, ну, велику угоду, да? тринадцять трильйонів, ну, це справді невообразима сума, це от прям на голову не налізає. От, це більше там бюджетів США, Росії, там всього. От, але це проекти на дуже довгу перспективу. Ну, бо, умовно кажучи, добувати нафту в Росії, там, от, по тим новим проектам, це через десятки років, поки там туди труби кудись прокладуть, десь там, в Сибірі там щось нове розвідують. Рідкоземельні метали — це взагалі там приполярний круг, полярний круг чи щось таке. Тому це все дуже довго, Трамп не доживе. І американці розуміють, поведись вони тут на цю всю історію, вони, виходить, встрягають в довгі якісь штуки, в яких грошей не буде дуже довго, а вигрібать у люлей уже тут і зараз, типу, від рашистів. І тому, скоріше, це там буде просаботовано. Звісно, рашисти розраховують на те, що вони зможуть підкупити когось, бо ці ж проекти, це, знаєте, от, наприклад, будемо добувати нафту там десь за Урал'є. Створюємо для цього спільне там підприємство якесь, а в спільному підприємстві створюємо наглядову раду. І все, хопа, включаєш туди сина Трампа, чи зятя, чи, не знаю, не знаю, дочку секретарші Трампа, <laughs> кого завгодно. І вже можна там зарплатку мільйон поставити, типа, і вроді би всі задоволені. Але це, звичайно, хабарницька історія, яка не веде до прибутків. Трамп, мені здається, хоч він і на всю голову притрушений дід, але ну, у нього така шобла зубаста з ним. Вони це поняли, і принаймні зараз, ну, в цю ігру вони явно не грають, і імпульси, які від них ідуть стосовно України, це таке. Так, коротше, ми вже в Ірані воюємо вже почти що. У нас там чи Тайвань попереду, у нас взагалі вже не грібе ні граму, що у вас тут з України буде. Буде мир до літа? Ну, хорошо, ми зробили все, що могли. Це фактично от вибори, ой, мир до літа Трампу чому ще можна продавати з боку України? Бо влітку вони вже в активну фазу переходять в виборчу кампанію. В Америці буде восени вибори, до вибори то в Конгрес, в Сенат і так далі. І там у республіканців проблема, їм треба якісь перемоги виборцям продавати, тому що щось так рейтинг при, приуныл немножко, да? І Трамп може втратити більшість в Конгресі. Тому йому треба якусь перемогу продати. І от перем... мир в Україні, я там, я заключив ще один мир між Албанією і, там, і Азербайджаном. Це, це може зіграти свою роль.
От, але якщо не буде, ну це ну, ну, не, нема. Да? Ну, це не те, що він щось втратив, це він просто не отримав. Тому для нього це не критично. І е, от в цьому це теж не дуже хороша для нас новина. Ну, ми стаємо і Трампу все менш цікавими з нашими тут тьорками, розборками. Все більше виходить, ми приходимо до того, ну, про що ми з вами говорили вже давно. Ну, я, я так точно вже кілька років про це трендю, що о, наше виживання в першу чергу залежить від нас самих, не від випрошеної зброї, а ту, яку ми самі зробили, щоб незалежно ні від кого ми могли взяти і розлупашити ті ен пе зе рашистські. Щоб от, ну, не було такої штуки, що типа, ми там дайте нам ракету, бо нам стріляти нічого, а бах, тобі не дали, і тобі стріляти справді нічим. А коли ти сам зробив, то є чим стріляти. Ну, звісно, це не має бути ракети рукожопи якісь фламіндічі, яких у нас так і нема, да, до сих пор. От уже двадцять шостий рік і іде, да? Десь тільки ми чуємо якісь згадки, що там, ну, там три ракети десь колись кудись попали. Не то. От, і тому от ми зараз от фактично, ну, в тій розвилці, коли ми вчергове маємо зрозуміти, що або ми самі зробимо собі чим стріляти, або, ну, а чому ми впевнені, що ми не будемо окуповані? Це хороше питання, воно постійно повертає на землю. Ой, на жаль, воно вже тепер не єдине, яке нас постійно має повертати на землю. От тепер ще додається до цього ще одно. А чи ви впевнені, що наступної зими опалення буде в більшості великих українських міст? Ну, от Київ вже показує, да, що якби є проблеми, і судячи з того, що я чую, ну, з коридорів так би влади, називаємо це так, нема ніякої впевненості, що Київ гарантовано от буде з опаленням вже на наступну осінь. Ніхто не знає. Всі тільки розраховують, що Запад щось подарить, а в Києві хтось це прикрутить, там, не знаю, ізолентами і скотчі до мереж. Типа. Поки що все так дуже непевненько. Але, ну, в будь-якому разі, хороша новина в тому, що ми не програли. Слава Богу, випетлили з цієї історії. Єдине, хто постраждав, це, ну, особисто для мене це репутація Зеленського постраждала, бо що два місяці морочить всім голову ці виборами оціми, ну, і, і, і демонструвати всіляко, як він бореться, хоче саме оці президентські вибори, щоб переобратись самому. Ну, бо, розумієш, на парламентських то шансів немає. І певною міру Залужний, бо Залужний теж, походу, дав таке інтерв'ю, яке тут же використали проти нього, ну, всі симпатики оце Зеленського. Сказали, а, генерал оце на, на вибори йде, тому оце критикує Зеленського. Ну, там не критика, там просто повний роз... якщо так можна сказати. Ну, просто реально генерал розповів, що Верховний головнокомандуючий, Ставка, да, скажімо так, помогли програти наш контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Ну, тобто рішення Верховного головнокомандуючого було розпорошити наші сили по різним напрямкам, частину сил дати Сирському, частину е, Залужному. Ну і от в итоге замість одного хорошого удара получили два поганих. І все. Тепер от ми там, де ми є. Ну і плюс та виходка Єрмака. Ну тут Залужний просто підтвердив те, що і так давно всі знали. Єрмак тупо зачищає завжди конкурентів Зеленського. І от Залужному ще в двадцять другому році силами ес бе у організовували обшуки, коли Залужний хотів аж <laughs> війська піднімати, ну, на захист від того, що ес бе у хотіла вилучити таємну документацію про наші військові плани. В общем, от, на жаль, постраждали ті, хто включився в всю цю так, типа, передвиборчу гарячку, але, на щастя, це, зрештою, не катастрофічно для нас. Ну, тому що що? Ну, почирікали, ну і розійшлись. Да? Далі своє робить, і що це своє? Тримати, скільки можемо. Війна буде або довгою, і, значить, ми будемо жити, або ж хтось програє. Я дуже хочу, щоб це були не ми. Стоїмо.